Синочок мій. Ой-ой-ой. Що ж робить нам тепер без тебе?
Він з кожним міг знайти спільну мову, настільки дружелюбна людина, якої дуже не вистачає. Це про полеглого за батьківщину сержанта-кулеметника, який захищав нашу країну у лавах сімнадцятої окремої бригади імені Костянтина Пестушка, криворіжця Сергія Горяного. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, й Олексій, який знав Сергія більш ніж десять років.
Гарна людина була, надійна, ніколи не підводив. Мені його дуже не вистачає. Це друг сім'ї. Тому мені дуже важко про нього зараз говорити. Переглядав його фотографії, сльози на очах. Тяжко, тяжко.
Сергій з перших днів війни добровільно став на захист нашої держави. За його плечима служба у Нацгвардії під час АТО. Тому такий складний для України час Сергій не міг бути осторонь. Після початку повномасштабного вторгнення встиг побувати на Луганському, Херсонському, Запорізькому напрямках. Також воїн героїчно давав відсіч росіянам на Донеччині. Саме там, двадцять дев'ятого грудня, під населеним пунктом Червона Гора, серце воїна назавжди зупинилося.
Яркий.
Яскрава людина, чоловік дуже сильно відкритий, допомагав усім, хто в цьому потребував, хто його просив. Хороша, добра людина, ніколи нікому поганого слова не казав, був приємний, чемний.
У мирному житті Сергій працював слюсарем на Укрзалізниці, мав люблячу дружину, яка півроку тому померла, та двох дітей, які для нього були сенсом всього його життя. Наразі із сім'ї залишилися лише сімнадцятирічний син та шестирічна донька, яких виховує бабуся разом з тіткою.
Три. Тридцять три. Тридцять три.
Свій останній спочинок Сергій Горяний знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна шана героям, які віддають найцінніше, що в них є, своє життя заради мирного неба над Україною. Інна Бугайова, Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.